Добрий день, з вами Ярик, і я буду грати ігру G T A Поліція Маямі. Ну, ми зразу починаємо вже йти на вулицю. Ну, пішли за машиною. Дядько вже змучився ходити. Нехай трохи віддихне. Е, почекайте. Є одна проблемка. Ну, я знов повернувся. Ну і ми далі продовжуємо. Якесь таксі в мене стало на дорозі. Цього разу у нас буде битва машини. Я і он ця стриганка. Машина вже тікає від мене. Треба її якось так підбити. Я лише можу машину, напевно, забити бульдозером. Ну, не того ж била.
Та машина вже мене хоче зіпсувати. Ну я Ярослав не дам. Так. Вона зараз сама себе угробить. Во. Вона вже померла. Ну, моя машина теж ще, можна сказати, померла. Жалко, що не придумали тут ще тягача G T A поліції Майамі. Якби придумали, то я би був радий. Дядько, машина тепер вона має виїхати. Є. Наша машина хоч вже багато билася із іншою машиною, але вона ще жива і побить ще одною машиною. Моя застрягла, треба знову з штучками. Ну і все. Без проблем. Машину знов треба випихати. То не з того, то до того.
Ну, в мене є ж. От ми нагулялися з нашою машиною. От якраз може і приїхати, напевно. В нашій машині може й бути капут. Но я не здамся, я її маю випхати. Я обіцяю, що я її випхаю. Я це і зроблю. Я сказав, що я ж випхаю. Ну, а тепер на ній не можна їхати. Но я її випхав, не залишив її. Так. Тепер ми поб'ємося, ого, аж двома машинами. Вон ті машини нехай собі поштовхаються. Я поїду краще. Ні, та машина вже знає, хто її образив. І та на мене пішла. Машина, тікай, тікай, тікай. Фух. Так. Бляха, там ще друга машина є. Треба її теж. Вона вже поїхала. Ну, нічого. Той байкер мене перегнав. Моя має бути стидно. Поліція. Бляха, він аж в сторону повернув. Стивина машина.
Шукаємо нову жертву. Бляха, не жива жертва. О, басейн її треба заманити. Ні, не вийде. Вон, бачу вже, ні. Во. Ні, щось не, не їде ні одна машина. О, нарешті. Що залізайка? Вон тарантайка. Ей, як ти вибралась, тарантайка? Вон та тарантайка вибралась з тих кущів, а я чомусь ні. Так, цю тарантайку треба побити. І ця погнала.